И соперников.
На стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського визначився володар Суперкубка серед студентів вищих навчальних закладів столиці. На поле вийшли діючий чемпіон студентської ліги ФК «Динамо», команда Національного університету харчових технологій та чинний володар Кубка футбольної асоціації студентів Києва, команда Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Організація і проведення матчу на безоплатній основі. Благодійник, утримувач інфраструктури Ігор Суркіс. Цікаво, що не так давно легендарний динамівський стадіон приймав матчі кваліфікації Ліги Європи як домашня арена Луганської «Зорі». 28 вересня тут пройде матч пам'яті Валентина Белькевича, Андрія Баля та Андрія Гусіна. А нині ж слідом за норвезьким Мольме і голландським Феєнордом на бездоганний газон ступили футболісти-аматори.
Ну, кто-то должен помогать молодежи, кто-то должен помогать студентам. Да? Ну, где в Киеве не так много хороших полей, на которых можно было бы провести матч такого уровня. Да? А отдать стадион «Динамо», который принимал те легендарные матчи, о которых мы помним, тот стадион, на котором 28 числа выйдут легенды нашей команды, нашего футбола, да, и будет матч памяти о тех футболистах, которые недавно умерли. Я думаю, это лишний раз доказывает о том, что футбольный клуб «Динамо» поддерживает ту высокую планку, которая всегда была перед ним поставлена.
Білі – це харчовики, червоні – це драгоманівці. Окрилені нагодою показати себе на арені пам'ятки спортивної архітектури, що існує з 1933 року, студенти гідно зіграли як рівний з рівним, з однаковими можливостями. Щоправда, харчовики, особливо в першій 45 хвилинці, завдяки короткому і середньому пасу і навісам з флангів, раз по раз гостріше діяли біля воріт Тараса Коваленка. На 30-й хвилині було відкрито рахунок. Автор голу Микола Кібиш. За 5 хвилин по тому переломний момент. Арбітр національної категорії Іван Бондар призначив пенальті. Дмитро Фенченко поцілив у стійку воріт, а воротар упіймав кураж.
Пенальті був, я трошки, розкачав гравця, гравець пробив так, я м'яч трохи зачепив, м'яч влучив в штангу після цього. Повезло також нам.
У перерві матчу відбулася церемонія нагородження призерів 15-го чемпіонату футбольної асоціації студентів Києва. Зокрема, пам'ятний кубок переможцеві команді Національного університету податкової служби вручив легендарний Володимир Мунтян.
Знаєте, це дуже прославлена історична арена. Мені дуже приємно отримувати тут нагороду. Але, знаєте, краще хотілося б зіграти сьогодні тут поєдинок. Емоції, я думаю, переповнювали б. А щодо нагороди, то хочу сказати, що ми тренуємося протягом 4 днів в неділю і всі хлопці викладаємося на тренуваннях і сподіваємося, що в наступному році здобудемо перемогу і будемо грати на цій арені.
Власне, публіка чекала на іншого переможця. На трибунах найбільш гаряче підтримували команду «Нухту». Зроблені власноруч розтяжки, не менш промовисті банери і галасливі кричалки – це студентська торсида.
Ми маємо за честь сьогодні грати саме на цьому стадіоні, на великому стадіоні, де раніше були дуже визначні матчі. Наша підтримка, безумовно, для нас дуже важлива для нашої команди, адже ми вболіваємо за кожного її гравця. І для нас це не просто зустріч, для нас це спосіб виявлення дружності і великої сили нашого університету.
Фанати сильного університету зрештою отримали те, за чим завітали на Грушевського 3. Одним з головних чинників того, що більше не було забитих м'ячів, стала грамотна гра голкіпера харчовиків, який уміло керував обороною. Драгоманівці відчайдушно атакували, прагнули бодай провести м'яч у відповідь, але пройти останній бастіон не вдавалось. Запам'ятався просто блискучий сейв Романа Шоколенка. Він випускник 2014 року, навчався на факультеті інженерної механіки та пакувальної техніки. Нині шукає роботу. Однак за регламентом ще рік має право виступати на університетському рівні.
Це досвід, тому що вже тренуюсь багато, років 13 вже, мабуть. Запорукою успіху я не то, що думаю, а знаю, що є. Це командний дух, по-перше. По-друге, це сплочений колектив. Та також особисті майстерні якості кожного із гравців.
Власне, студентський футбол потішив, зокрема і міністра молоді і спорту України Дмитра Булатова, який наголосив, в цьому матчі немає переможених. Як би там не було, а спортивні принципи ніхто не скасовував. І в історії стадіону «Динамо» з'явився ще один важливий факт. Тут визначився перший володар Суперкубка серед студентів вищих навчальних закладів столиці. І це команда Національного університету харчових технологій.
Ми 4 роки поспіль плідно співпрацюємо з керівництвом «Динамо Київ», з Fanclub «Dynamo Київ» і вважаємо, що у нас немає межі для глибинної співпраці. Чим приваблює? Приваблює, як я вже сказав, традиції «Динамо Київ», дух бойовий, ті особистості, які надихають на нові звершення. І сьогодні ви бачили, що студенти фотографуються і отримують нагороди з своїми дітками, які ще грудного віку, але вони вже приходять з мамами на стадіон. І це прекрасно, це є традиції і це є сучасність.